Пастка, в яку потрапили багато російськомовних українських блогерів та експертів, досить широке коло різних фахівців, які знають, розуміють українську та говорити нею не можуть. Досить розповсюджена ситуація. От, наприклад, є гарний чудовий лікар, який все життя розмовляв російською. Ну і на своїй сторінці, наприклад, в Інстаграмі він регулярно дає користь текстом у постах українською мовою. Але ж він розуміє, треба знімати відео, сторізи вести, прямі етери організовувати, відеоконтент бо рулить. Ну і робить це зрідка, але російською. Чому не українською, запитаєте ви? Тому що нікому не подобається відчувати себе обмеженою в політності мови людиною з маленьким словниковим запасом, палянічним акцентом і купою помилок в словах. Тобто нерозумним і дещо недолугим. Що робити? Все просто і безкоштовно. Всього три дії, які я рекомендую впровадити як щоденну традицію. Ну і приділяючи цьому зовсім небагато часу. Дія перша – вмикати аудіосприйняття і слухати якісний україномовний контент. Ну, наприклад, знайдіть подкасти по цікавим для вас темам. Якщо лінь шукати, то і тут допоможу, знайдіть в описі список крутих аудіоподкастів, які самому мені до вподоби. І так, слухайте цікаві речі, навіть окремо часу цьому не приділяєте, так, між іншим, десь по дорозі, в навушниках або в автомобілі. Інколи тут, і це важливо, бажано ставити на паузу і повторювати за ведучими їх слова та репліки. Ми таким чином знімаємо ідентичну модель звучання, звикаємо до орфоепічних норм та нюансів у українській вимові. Вмикаємо такий собі ефект папуги. До речі, знаю реального папугу, якого власник навчив приблизно трьомстам різних слів. Хіба ми не зможемо? Звісно, так. А друга порада. Читайте вголос, потрошку, хвилин десять-п'ятнадцять, але щодня. Ну а якщо будете ще й переказувати своїми словами ось той зміст, який прочитали, десятихвилинний, як вдається, візьміть, перекажіть. Тим самим ви значно прискорите свій прогрес. Починати раджу обов'язково з тих книжок, які вам, як то кажуть, легко заходять. Я починав з «Крамниці щастя». Це такі історії для дітей, для юнацтва, але, повірте, і дорослим теж дуже відгукнеться. «Крамниця щастя» Анастасія Шевердіна. Потім читав книгу вже автобіографічну Netflix «Історія, яка ніколи не спрацює». Обидві книги дуже круті, раджу до прочитання, вам точно сподобається. Зазначу, що читання вголос додатково розганяє наш мовний інтелект і розширює активний словниковий запас. Тут ще тримайте бонус, додаткову потужну вправу для швидкого розширення активного словникового запасу. Її теж знайдіть в описі. Ну і третє. Інтегруйте, максимально інтегруйте мову в життя. Користуйтеся нею, не бійтеся помилятися. Хоча це, мабуть, найскладніше – не боятися помилитися.
Так пройде місяць, може трошки більше, і ви себе не впізнаєте. Ну а якщо помножити подібні дії і кроки на дистанцію півроку рік, як думаєте, що відбудеться? Це буде справжня революція ваша особиста. Потім хоч на Гуцульщину з майстер-класами їдьте. Спробуйте, почніть і все вдасться, а відео вподобайте і відправте кому треба.